Шановні українці та україночки, вас вітає Криворiзький міський театр ляльок. Кольоровий вінок. Дуже люблю веселку, радості дивну дугу. Кольоровими воротами перекинеться вода над землею, заряхтить, заблищить, замилуєшся. Та, на жаль, завжди веселка далеко-далеко. Скільки не йди, як не поспішай, все одно близько не підійдеш, рукою не торкнешся. Я так і назвав її «Далеке диво».
Не хвилюйтесь, все буде добре. Ми переможемо, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!